1 квітня. Ранній посів соняшника анкерною сівалкою. Прямий посів чи no-till. Попередник просо. І ось так, де сівалка ще не пройшла і де пройшла. Рішили попробувати сплошним посівом, щоб понять, що воно може бути, який результат. Соняшник сієм Белу. Вирішили на квадратний метр 10-12 штук ложить цілих насінин. Тому що, як не як зернова катушка, а насіння вона трошки підлузує. Після сівби тут буде внесений ґрунтовий гербіцид. Я думаю, Рейсер, а може, якийсь інший, ще не вирішив. Ну, побачимо, коли сходи, побачимо розвиток. Та й взагалі, що воно з цього вийде. Кому буде цікаво, слідкуємо далі. Зайці позгризали частину. Так, всім привіт, 19 травня. Ось на даний час вже такий розвиток соняшника сплошного посіву анкерною сівалкою. Таке, щось вийшло біліберда. Хотілося б краще, але наче висіяли тут ділянка 2 гектара, висіяли посівну одиницю Бели. Ну, получився чого-то він рідкуватий. Значить що, був тут ґрунтовий після сівби пропізохлор і прометрин.
І були відповідно опади. Але ґрунтовий ні той, ні той не вдержав падалішнього проса. Десь його більше, десь менше. Але я вже тут пройшов геліантексом і хілазофоп. Гербіцид Пантера був. Ну, вже бачимо, центр росту присихає все. Таке просто страшненьке стоїть воно. Частково може щось виживе, ну хай живе, тут места фата росте і соняшнику, і просові. І амброзію треба. Амброзію рейсер утримав просто на ура. Щоб її тут знайти, це не так просто. Ось даже подивіться, <clears throat> чина, чи як ми кажемо, горошок, мишачий горошок. Бобова культура. Геліантекс її просто дуже гарно забирає. Ну, моя думка, такі посіви мають шанс на життя, але треба трошки норму висіва більшу давати. Хоча сіяли белу, вона дуже крупна були сімена. Можливо, треба було мілкіше яке засипати, тому що висівалася бела, знов горошок. І її частково катушка травмірувала сімена, ну, понятно, що не зійшло. Тому, може, трохи й густота получилася зарідка. Ну, це ще нічого не означає, побачимо. Дай Бог доживемо до збирання. Побачимо, що там буде у бункер сипатися, як кажуть. Хотів знайти амброзію, не можу знайти. Берізка є, частково присутствує. Будемо на той рік вже з нею боротися, бо в соняшниках немає її чим забрати. А перед посівом її, звісно, тут не було ще. Ось не знаю, що за бур'ян. Геліантекс дуже гарно скрутив його. Ну, це так, кому цікаво, пишіть, коментуйте. Даже пару рослин осоту є, десь взялось. Просто все стоїть жовтого кольору. І ось покажу, що геліантекс як працює, така суміш із хілазофопом, молочай чи на кацапському проволочник. Майже йому все. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте.